Трамп заявив про прогрес у завершенні війни, готується до зустрічі з Путіним. Зеленський погодився сісти за один стіл із кремлівським диктатором і назвав умову. Про що йдеться? Усі подробиці далі у випуску. Ви на каналі ФН, мене звати Наталія Мартинюк. Володимир Зеленський готовий говорити із Путіним. Про це президент заявив у інтерв'ю журналістам. Однак український лідер назвав одну умову, за якої цей сценарій стане реальністю. Ось його слова. Безумовно, і США, і президент Трамп, і країни ЄС вважають, що дипломатія неможлива без Росії, без Путіна. Тому я сказав, що готовий, якщо у нас буде розуміння, чим закінчиться ця війна для нас, зауважив Зеленський. А чи плануються взагалі переговори? Дональд Трамп запевнив, що прогрес у підготовці є. Подробиць президент США не розкрив, але дав зрозуміти, що певні непублічні розмови ведуться. Цитую. Усі ці мільйони дітей, ви знаєте, солдатів просто знищують дві країни. Ймовірно, 800 тисяч росіян, 600-700 тисяч українців, молоді люди просто лежать на полі бою мертві. Там жахлива ситуація. Ми дуже наполегливо працюємо, і я думаю, прогресуємо, щоб зупинити це. Кінець цитати. Втім, Зеленський стверджує, що США поки що не мають офіційно затвердженого плану завершення цієї війни. І те, що публікували у ЗМІ, не є остаточною версією стратегії Трампа із врегулювання протистояння. Нагадаю, що днями у британському таблоїді Daily Mail з'явилися нібито деталі мирного плану Дональда Трампа. Видання стверджує, що зустріч між Путіним і Зеленським відбудеться уже до кінця лютого. Припинення вогню варто чекати наприкінці квітня, а остаточну зупинку війни – 9 травня. Сторони буцімто домовилися, що Україна не буде вступати до НАТО, виведе війська із Курщини і залишить окуповані території під контролем РФ. Натомість ЄС профінансує відбудову України, введе своїх миротворців і завершить євроінтеграцію України до 2030 року. У Центрі протидії дезінформації наголосили, що подібні публікації є вигадкою. Андрій Коваленко пояснив, будь-які вкиди і в медіа щодо мирних планів зараз є не більше, ніж вигадкою чи свідомою дезінформацією, оскільки такі речі офіційно представляються виключно на найвищому рівні і першими особами, точно не через зливи у медіа. Кінець цитати. Проте схожих публікацій стає дедалі більше. Наприклад, інше британське медіа The Telegraph пише, що Путіну доведеться повернути Україні принаймні частину тимчасово окупованої території, якщо він хоче отримати назад Курську область. Журналісти вважають, що це єдиний спосіб для Кремля укласти угоду. Експерти очікували, що плани Вашингтона стануть зрозумілі після Мюнхенської конференції. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог нібито мав презентувати там план США щодо закінчення війни. Проте він заперечив цю інформацію.
Заявив, що представлення плану – це справа президента Трампа, а не його команди. Ймовірно, для початку глава Білого дому зустрінеться із лідерами України і Росії. Наприклад, у Держдумі РФ вважають, що переговори Трампа із Путіним відбудуться у лютому чи березні. За словами голови комітету із міжнародних справ Леоніда Слуцького, ймовірність зустрічі 100%. Схоже, Кремль досі торгується із Білим домом, адже речник Путіна Дмитрій Пєсков все ще стверджує, що жодних серйозних обговорень щодо дати можливої зустрічі між президентами США та Росії не було. При цьому Вашингтон продовжує тиснути на Москву. Кіт Келлог не відкидає варіант, за якого санкції проти Росії посилять. Йдеться про сферу видобутку і експорту російської нафти. Спецпредставник Трампа оцінив чинні санкції проти Росії всього лише на трійку за десятибальною шкалою. Можливо, цю тему Келлог теж обговорював із Оксаною Маркаровою. Спецпредставник Трампа зустрівся із послом України у США. Маркарова зауважила, що переговори були ґрунтовні, проте подробиць вона не розказала. Більше про позицію США щодо завершення війни стане відомо після візиту Келлога до України. За словами Андрія Єрмака, це має статися уже до кінця лютого. Сам керівник Офісу президента уже поспілкувався із Келлогом. Каже, у розмові йшлося про справедливе завершення війни, ситуацію на фронті та майбутню зустріч. Шановні глядачі, на вашу думку, чи вдасться команді Трампа найближчим часом дотиснути Путіна і домовитися про припинення війни на справедливих для України умовах? Чекаю ваші відповіді у коментарях. Українська армія продовжує наступ Курщиною. За першу добу нової контратаки ЗСУ просунулися на 5 кілометрів. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Американські аналітики пишуть, що українські воїни рухаються на південний захід від Махнівки, а також на північ і схід від Черкаської Конопельки. Наразі вони взяли під контроль селища Колмаків та Фанасіївка. Частково цю інформацію підтверджують і так звані російські воєнкори. Вони повідомляють, що ЗСУ відбили у армії РФ не лише Фанасіївку, а й Черкаську Конопельку. Але у населених пунктах нібито досі є трохи окупантів. Один із зет-блогерів Романо публікує ось таку мапу, на якій синім кольором позначена буцімто нова лінія бойового зіткнення. При цьому пропагандист звинувачує у прориві оборон росіян командирів на місцях. Мовляв, їх брехня про реальну ситуацію на ділянці призвела до провалу оборони. Українські військові пабліки теж підтверджують успіхи ЗСУ на Курщині. Поки Генштаб мовчить і офіційно не коментує ситуацію, окремі бійці розкривають деякі деталі операції.
Наприклад, лейтенант ЗСУ із позивним Алекс пише, що Росія перебільшує втрати України у техніці. Мовляв, під час наступу української армії ворог спалив приблизно 5 одиниць техніки. Для цього армія Росії задіяла оптоволоконні FPV-дрони. Також активно працювала ворожа авіація. За словами Алекса, російські борти літали навіть над Суджею. Водночас військовий закликав не сприймати за чисту монету інформацію від російських зет-блогерів, адже реальну ситуацію на Курщині нині знає лише українське командування і самі учасники контрнаступу. Нагадаю, що Україна вже півроку утримує плацдарм у Курській області. Це призвело до зростання втрат у російській армії. Останні дані свідчать про проблеми із мобілізацією всередині Росії. Про таке заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Каже, що Путін недарма почав латати дірки солдатами із Північної Кореї. Цитую. Щомісяця армія Росії поповнювалась приблизно на 36 тисяч військових. А впродовж останнього кварталу 2024 року та січня 2025 року агресор щомісяця втрачав понад 40 тисяч солдатів на полі бою в Україні. Тобто російська армія у мінусі, якщо не враховувати найманців солдатів із Північної Кореї. Кінець цитати. Втім, їх теж успішно знищує українська армія, а кількох бійців КНДР навіть взяла у полон. Посол України у Південній Кореї Дмитро Пономаренко повідомив, що веде переговори із Сеулом про передачу двох солдатів Кім Чен Ина, адже у разі їх повернення додому на них може чекати страта. Натомість Південна Корея вважає північних корейців своїми громадянами. Тим часом бійці сил спецоперації розкрили свій секрет успішної операції на Курщині. Воїни розповіли, що зайшли на територію РФ ще за 2 місяці до початку масованого наступу у червні 2024-го. Вони вели розвідку і завдавали точкових ударів по тилах ворога, знищували системи ППО і склади боєприпасів, підривали логістику, влаштовували засідки і саботажі. Все це полегшило подальше просування основних підрозділів у глиб Курщини. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга вважає, що Курська операція є показовою. Насамперед, вона продемонструвала слабкість Путіна, а також дала два важливі уроки світу. Цитую. Путін намагався знищити Україну за кілька днів, але через кілька років війна йде в Росії. Курська операція дала світові два уроки. Перший – не боятися Путіна, а другий – вірити в здатність України перемогти, підсумував Сибіга. Шановні глядачі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, пишіть у коментарях під відео. Поставте йому лайк і підпишіться на канал.